Кращі гімнасти України у Кіровограді. Наше місто в 14-те приймає чемпіонат України зі спортивної гімнастики серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл. До обласного центру приїхали більше 300 спортсменів з 19 областей. Рекордну кількість учасників чемпіонату України організатори пояснюють і вдалим географічним розташуванням Кіровограда, і високим рівнем турніру.
У нас считается Центральная Украина, и сюда легко приехать. У нас зал находится в самом центре города, и гостиницы, и питание, где могут спортсмены питаться, тоже это все рядом. Поэтому у нас спортсмены и тренера любят сюда приезжать.
Ось такі змагання якнайкраще популяризують спортивну гімнастику у Кіровограді, говорить начальник облспортуправління Сергій Колодяжний.
Це дуже важливі змагання, і тим, що вони проходять в Кіровограді, це є дійсно велика популяризація даного виду спорту. Розумієте, коли просто дитина ходить, тренується і не бачить, як то кажуть, кращих із найкращих, то це ну, потрохи надоїдає. Да? А якщо дитина може бачити такі змагання такого рівня, є до чого стремитися і готуватися.
Для багатьох учасників турніру ці змагання останні у нинішньому році.
Завершающий этап всех спортсменов, подводим итоги года. Ну, рассматриваются списки сборных, будут составляться по этим соревнованиям.
Перший день змагань приніс Кіровограду і першу медаль. Наші гімнасти посіли друге місце у командній першості, а чемпіонами стали гості з Києва. Всі ж призери турніру визначаться 2 листопада.
Завтра у нас будут вступят в бой девушки, тоже будет командное первенство. Ну, а потом будет многоборье, и первый раз за все время у нас будут проводиться финалы в отдельных видах многоборья.
Віра Шестакова, Роман Сташенко. Новини спорту.
Реванш рік по тому. У Кіровограді вп'яте провели турнір з жіночого волейболу пам'яті старшого тренера-викладача кафедри фізичного виховання педуніверситету Ольги Янчук. Склад учасників традиційний і практично не змінюється, каже син Ольги Янчук Дмитро.
Пятый год подряд участвует команда «Кременчуг». Студенческие команды города Кировограда. Это КНТУ, факультет физического воспитания и команда, которую тренировала моя мама Янчук Ольга Владимировна в этом зале. Команда смешанных факультетов педуниверситета.
Гравець команди з Кременчука Лариса Зарецька 25 років тому навчалася у Кіровоградському педінституті.
И вот именно эта площадка, это моя площадка. Я волейболистка, Ольга Владимировна волейболистка. Мы с ней приятно общались. И очень здорово, что именно этот турнир есть доказательством светлой и доброй памяти этого удивительного человека.
Серед учасниць турніру є й інші вихованки Ольги Янчук.
Она воспитала, конечно же, на любительском уровне, но все равно воспитала довольно много Спортсменов-волейболистов. Вот сейчас приехала команда из Кременчуга, это уже девушки, женщины, которым за 30 лет, они вместе с ней работали, вместе с ней играли.
Перемігши суперниць з КНТУ та педуніверситету, до фіналу вийшли команди факультету фізичного виховання та минулорічні переможці турніру гості з Кременчука. Перша партія за нашими дівчатами 25-10. А от у другій досвідчені гості реваншувалися 25-19. Лідер кіровоградок Катерина Аврахова говорить, слабка друга партія – ахілесова п'ята команди.
Если честно, ну, постоянно, когда играем, вот во второй мы начинаем расслабляться партии. Ну вот в этот раз нам повезло.
На початку вирішальної третьої партії наші дівчата вирвалися вперед 8-3. Але гості з Кременчука не здаються і зрівнюють рахунок 13-13. У вирішальний момент нерви виявилися міцнішими у кіровоградських волейболісток 15-13. Наші дівчата беруть реванш за минулорічний фінал і залишають головний приз у Кіровограді. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.